Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Сьогодні поговоримо про небо і лікувальну силу зірок. Думай про вічність, дивись у небо, а не під ноги. Це наші далекі предки здогадувалися про те, що в світлі зірок закладена лікувальна сила. А чим нам можуть допомогти Вега, Аркатур, Сиріус, Оріон, Геркулес, Андромеда? Але всі вони чимось пов'язані з органами людського тіла, а також тіла тварин і з рослинами. Фітотерапія і астротерапія також пов'язані між собою. Випромінюючи енергію, зірки передають інформацію, яка не може залишатися нейтральною для людини і всього живого, бо в природі все зв'язане між собою і з усім. Лікуюча і цілюща сила входить в нас різними шляхами, приймаючи лікарства через голку укола, через шкіру, коли ми приймаємо різного роду водяні бані і сонячні ванни. Але є ще один канал, через який в організм вливається вітальна сила. Це наші очі. З ока в око від гіпнотизера до хворого переходить енергія навіювання, адже не випадково ми боїмося впіймати погляд деяких людей. Інстинкт показує, що у погляді ховається щось недобре, руйнівне. І навпаки, нам хочеться довго-довго дивитися в очі мудреця. З них перетікає в душу світло невимовне. За таким принципом діє магія вроків. Інколи людина, яка має сильний погляд, направляючи його на нас, може сама не запримітити, що нам стає погано. Давно запримічено. Спостерігання і лікування красотами дає сильний ефект. Ми не просто спостерігаємо, а впиваємось чудовими пейзажами, будинками, скульптурою та іншими речами, які дуже гармонійно і правильно створені. Така гармонія перетворюється в оздоровчу енергію. Таємниця цього всього ще до кінця не розгадана нами. Древні ще колись знали Мерехкотіння зірок цілющо діє на душу. Але чому ці знання є забуті нами? Вставши на шлях прагматичної цивілізації, ми втратили зв'язок з небом і сконцентрували свої погляди додолу, до земного, доступного. Тут і є початок всіх наших втрат. Наші пращури добре володіли початками астротерапії. Вдивляючись в одну із зірок, зауважували, що вона добре діє на серце, інша на нерви заспокійливо, третя лікує ревматизм. Навіть були складені зоряні карти, медичний варіант. Зоряне випромінювання денно і нічно пронизує наш організм, але дуже важливо вміти свідомо направляти їх в себе через тунелі зіниць в глибини мозку. Не існує такої хвороби, яку б не могли вилікувати зорі. Їх вплив на нашу плоть і на наш дух універсальний. Просто глибоко потрібно знати закони і силу небес. Багатогранний вплив зоряного електромагнетизму і зоряної гравітації, зоряних пульсацій знали характерники Запорізької Січі, знахарі Скіфії, Київської Русі і особливо Білохорватського царства. А продовження на цю тему в наступному номері. А в ці дні народилися Соломія Крушельницька, відома українська співачка, лірико-драматичне сопрано, закінчила Львівську консерваторію, удосконалювала свою майстерність у Мілані, співала на сценах провідних театрів світу, пропагувала українську музику, народилася в селі Білявинці поблизу Бучача, а дитячі та юнацькі роки минули в селі Біла Тернопільського району, де діє музей видатної співачки. В Тернополі споруджено пам'ятник і названо вулицю, а також музичний коледж імені Соломії Крушельницької. Роман Купчинський, український письменник, критик, композитор, навчався у Львівському університеті, був в лавах українських січових стрільців. Редактором газети «Діло», написав багато повістей, оповідань, нарисів, роман, трилогію «Заметіль». Автор слів і музики пісень «Зажурилися галичанки», «Від Бережан до Кадри», «Пиймо, друзі», «Ми йдемо в бій», «Човен хитається», які стали народними. Народився в селі Розгадові на Зборівщині, де діє музей і встановлено пам'ятник. В Тернополі названо вулицю іменем Купчинського.
Іван Мацялко, український співак, на початку 90-х років проживав в Тернополі, а народився на Львівщині. Іван Гавдида, український політичний і громадський діяч, народився в селі Саранчуки на Бережанщині, де встановлено йому пам'ятник. Теофіл Демчук, український актор, педагог, театралознавець, закінчив Тернопільську гімназію, був актором в Тернопільських театральних вечорах, Українському театрі в Тернополі і Новому театрі у Львові. Народився в Тернополі. Олена Шуль, відома в краї журналістка, тривалий час працювала на TV4, народилась в Тернополі. Михайло Ібрагімов, громадський діяч, екс-депутат міської ради, тепер працює у торгово-розважальному центрі «Подоляни», народився в Тернополі. Орест Сохар, журналіст, редактор, народився в Ланівцях. Олександр Орляк, український військовий, загинув на Донбасі, народився в Тернополі. Андрій Романович, спортсмен, тренер, народився в Копичинцях на Чортківщині. Павло Сливка, педагог, музейник, історик, краєзнавець, громадський і політичний діяч, автор численних публікацій в пресі, народився в селі Клебанівка на Підволочищині. Роксоляна Гнатюк, лікар-психотерапевт, художниця, авторка більше 100 наукових статей, народилася в Тернополі. Мирослав Павлюк, вчений в галузі геології, автор більше 130 наукових праць і 9 монографій, народився в Заліщицькому районі. В'ячеслав Слободянюк, правник, педагог, автор посібника з кримінального права, народився в Шумську. Лілія Мартинюк, вчена в галузі медицини, докторка медичних наук, професорка, авторка понад 200 наукових праць, народилася в Тернополі. Тетяна Вербицька, директор газети «Номер 1», народилась в Тернополі. Олександр Салій, спортивний діяч, футбольний суддя, тренер, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. Перша чверть припадає на 22 вересня. 18, 21 і 24 вересня дні вдалі для вирішення справ, поїздок, різних контактів, знайомств, купівлі і продажу. Всі інші дні середні.
23 вересня осіннє рівнодення. День і ніч становляться рівними по 12 годин. А сонце встає точно на сході і заходить точно на заході. В ці дні наші предки святкували величне свято достатку овсеня, світовида, розуміння космосу, людини і природи. Овен. Новий тиждень, здається овнам безтурботною казкою. Ви забудете про всі справи і поринете у власні захоплення. Не переживайте, часом варто відірватися від землі, розслабитись. Телець. На початку тижня ви зрозумієте, що сильно помилялися в людях. Намагайтеся тримати свої секрети в таємниці, інакше про них дізнаються всі. Близнята. Близнятам варто приборкати свій гнів. Приблизно в середу у вас можуть початися проблеми в спілкуванні з людьми. Працюйте над собою і вчіться стримувати емоції. Рак. Кожного дня ви будете чимось зайняті. Часу на відпочинок практично не залишиться. Однак потім ви зрозумієте, що все це було недарма. Втома буде приємною. Лев. Левам варто бути максимально обережними. У якийсь момент вам здається, що все йде дуже добре. Однак це лише затишшя перед бурею. Доля готує для вас деякі випробування. Діва. Цей тиждень принесе вам можливість поліпшити своє матеріальне становище. Крім цього, ви дізнаєтеся, що вас дуже цінують на роботі. Терези. Новий тиждень буде дуже важливим для терезів. Ви можете зрозуміти, що карма дійсно жорстока. Доведеться відповідати за свої вчинки і робити висновки, які допоможуть вам не помилитися в подальшому. Скорпіон. Варто почати планувати свій час. Не дозволяйте лінощам та розвагам забирати у вас найцінніший ресурс. Перед вами стоїть ще багато невирішених завдань. Стрілець. Стрільці будуть веселитися, пригоди принесуть чимало хороших емоцій. Однак до вихідних вам варто взяти паузу. Не забудьте приділити час своїй родині. Козоріг. Козорогам варто готуватися до серйозних втрат. Кінець тижня принесе вам чимало випробувань. Постарайтеся не впадати в істерику. Все можна вирішити. Головне – вчасно почати діяти. Водолій. Зорі обіцяють водоліям тиждень, наповнений романтикою. Ви з головою підете у вир любові і розчиніться у взаєминах. І це чудово, насолоджуйтесь. Риби. Зорі обіцяють рибам непростий тиждень. Не обійдеться без скандалів і неприємностей. Однак вам варто не піддаватися на провокації і робити те, що задумали. І на сам кінець. 15 вересня – Міжнародний день демократії. 15 вересня – єврейське свято Рош Хашана. Єврейський Новий рік відзначається на честь створення світу. 16 вересня – День винахідника і раціоналізатора України, День фармацевтичних працівників України. 17 вересня – Всесвітній день батька. І 17 вересня – День працівників лісу. Той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достоїн людської любові, бо живе і працює для століть.
Зажурились галичанки та й на тую зміну, що відходять усуси та й на Україну. Хто ж нас поцілує в уста малинові, карі оченята, чорні брови? Хто ж нас поцілує в уста малинові, карі оченята, чорні брови?
Не журіться, галичанки, є ще військові, вони краще поцілують, як стрільці січові. Вони поцілують вуста малинові, карі оченята, чорні брови. Вони поцілують вуста малинові, карі оченята, чорні брови.
І не будуть більше військові до нас приставати, ні, не будуть більше військові за стан обіймати, ні, не поцілують вуста малинові карі, оченята чорні брови. Ні, не поцілують вуста малинові карі, оченята чорні брови. А як наші усуси повернуть додому, і як вперше знов пристануть з нами на розмову.
Тоді вже цілуйте вуста малинові карі, оченята чорні брови. Тоді вже цілуйте вуста малинові карі, оченята чорні брови. Тоді вже цілуйте вуста малинові карі, оченята чорні брови. Тоді вже цілуйте вуста малинові карі, оченята чорні брови.
Човен хитається серед води, плеще о хвилі весло. В місячнім сяйві біліють сади, здалека видно село. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Люба дівчина, прийди, о, прийди, забудем денне зло. Човен по воді вихитується, козак в дівчини випитується. Чом тебе, дівчино, очка чорнесенькі, від темної нічі, мій милесенький? Човен хитається серед води, плеще о хвилі весло. В місячнім сяйві біліють сади, здалека видно село. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Люба дівчина, прийди, о, прийди, забудем денне зло. Човен по воді вихитується, козак в дівчини випитується. Чом тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб ти цілував їх, мій милесенький. Чом тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб ти цілував їх, мій милесенький.
Як з бережан до кадри сичовики манжали, то краяло серденько із горя і печалі, то краяло серденько із горя і печалі, то краяло серденько хорунжого Йосипа, як нам з очей зникала та золотая липа, як нам з очей зникала та золотая липа. То краяло серденько, не витихло ні на хвилину, як в бережанах покинув коханую дівчину, як в бережанах покинув коханую Дівчину. Прощай, моя дівчино, дівчина чорнобрива, нас нині розлучає ця доля нещаслива, нас нині розлучає ця доля нещаслива. Чи прийде час веселий, чи прийде злая година, я все тебе згадаю, що ти моя єдина, я все тебе згадаю, що ти моя єдина. Як дівчина почула такі слова любові, то поцілунок зложила устонька коралові, то поцілунок зложила устонька коралові, як з бережан до кадри січовики мовчали, то краяло серденько із горя і печалі, то краяло серденько із горя і печалі.